Безготівковий розрахунок в їдальні – нові реалії для мукачівських школярів. У громаді в усіх школах міста ввели програму «Картка для харчування», яка допоможе учням швидко оплачувати свої шкільні обіди, а батькам контролювати витрати своїх дітей та зручно передавати їм кишенькові гроші.
Сперва було страшно, кладуть, що ми з тим будемо робити, як то буде, але тепер все пішло дуже-дуже добре. Дітки дуже задоволені, і батьки задоволені, і мої працівники задоволені, тому що воно ускоряє роботу, зменшуються черги. Ну і, звісно, безпечність, гігієна продуктів, з якими контактують дітки і працівники, сприяє захищенню із-за того, що є карточка.
Учні ліцею номер десять в Мукачеві запевняють, що карткою розрахунок за обіди став набагато швидше і зручніше, адже на відміну від готівки, телефон завжди при собі.
Мені набагато зручніше, ніж готівкою, тому що картка є завжди, а готівки може не бути. Мені все подобається. Дуже прикро, що це зробили тільки зараз. Хотілося, щоб це було завжди.
Я розраховуюся і готівкою, проте частіше картою. Завжди у мене є мобільний телефон, то я маю змогу розрахуватися картою.
Завжди не треба десь щось шукати, зразу телефон у себе в кармані, розрахувався і, і все. Скоріше не тратиться час на пошук здачі і мелочі різної.
Підприємиця їдальні в десятому ліцеї Мукачева Наталія Маркулин запевняє, що всім необхідним обладнанням банк забезпечив навчальний заклад. Наразі не всі діти готові перейти на повністю безготівковий розрахунок. Проте програма набирає обертів і популяризується серед учнів.
Банк дуже постарався, і вони забезпечили нас і інтернетом, і терміналами, і карточками. І діти, і батьки дуже задоволені, бо батьки навіть можуть контролювати рух коштів е, ну, своїх дітей. Я думаю, що дійдемо до того, що буде стопроцентно розрахункова, все через карту, через термінал.
Програма «Картка для харчування» буде вдосконалюватись і надалі. З майбутніх інновацій, які Приватбанк планує внести в проект, можливість батькам отримувати смс-повідомлення щоразу, коли дитина приходить до школи або виходить з неї.